Як і обіцяв наш житомирський міський голова Сергій Іванович Сухомлин, в цьому році місто буде прикрашено новою святковою ілюмінацією. І сьогодні перший день, коли ми почали виконувати роботи по її монтажу. Ілюмінацією буде прикрашено вулиця Бердичівська від Майдану Соборного до Старого бульвару, вулиця Театральна між вулицею Бердичівською і вулицею Київською, і вулиця Київська від Майдану Соборного до Михайлівського собору. Крім того, зараз там з деяких технічних причин ми ще 4 елементи святкової ілюмінації розмістимо на вулиці Черняховського від Майдану Соборного, ну, скажімо, до Екомаркету. Тобто там у нас є проблеми з опорами трамвайно-тролейбусного управління, тому у нас буде економія 4 елементи, ми її розмістимо по вулиці Черняховського. Якщо говорити про вартість святкової ілюмінації, враховуючи проектні роботи, авторський технічний нагляд, виготовлення, монтаж, загальна вартість робіт по її розміщенню складає 1 100 000 гривень. Виконує товариство з обмеженою відповідальністю «Укртехспецбуд» ТД. Виконують хлопці, скажімо так, в нічний час. Це пов'язано з тою причиною, що працювати приходиться під контактною лінією тролейбусної мережі, і в нічний час вона відключається в цілях безпеки, і саме тільки в нічний час виконуються монтажні роботи. Це в деякій мірі трошки затримує наші роботи, але до 10 грудня у нас задача вулицю Бердичівську прикрасити, і вона буде прикрашена.